Buongiorno.
Пам'ятаєте, колись виходив огляд на другого асасина? Я його сильно хвалив і казав, що братство буде трохи пізніше. Що ж, це трохи настало доволі швидко, і сьогодні ми шукаємо кайфи у сиквелі сиквела про любителів стрибати з п'ятого поверха. Для кращого розуміння можете ознайомитися з початком історії молодого Еціо. Серйозно гляньте, бо тут буде купа інфи, від нерозуміння якої ви трохи попливете. Тим же, хто це все знає, бажаю приємного перегляду, смачного, якщо їсте, і полетіли. Починається все з місця фіналу двієчки. Мінерва залишила послання Дезмонду і зникла, втупу кинувши Еціо, а він до того пощадив Родріго, який скористався можливістю і втік, тому якби лошара в квадраті. Про наслідки цього рішення я ще згадаю, а зараз пора валити в компанії дядька Маріо. Сходу хочу похвалити графіку, адже різниця порівняно з попередньою грою відчувається одразу. Картинка чіткіше, кольори м'якші, міміка на новому рівні, та й загалом приємно на це дивитися. А враховуючи, за який час вони її зліпили, взагалі повага. Правда, через це вони повірили в те, що так можна працювати на постійній основі, і серія померла, але це на потім. Зараз оновлення рекорду всього лиш десять хвилин до Ubisoft представляє, і ми повернулися додому. Нас привітала Клаудія, Маріо призначив зустріч з рештою, а я тим часом побіг виконувати вступні квести. Дрібнички, знаєте, допомогти дамі з квітами, зловити коня, потренуватися з гарматою. Порівняно з фіналом попередньої частини, живе тепер Еціо як бога за пазухою. На жаль, це обриває зустріч з колегами, адже повідомивши їм про те, що Родріго живий, усі присіли на очко. Макіавеллі сказав, що спокійним можна бути тільки після смерті ворогів, і тут я з ним погоджуюся, але головний герой вважає інакше, що стає причиною сварки. В результаті старенький вирішив чкурнути до Риму, а нас чекає заслужений відпочинок в компанії Катерини. Ну не життя, а пісенька.
Wake up to reality.
О, це вже щось схоже на правду. З ліжка підняли, броню мою улюблену зламали, рація не робе. Краще за мене цю ситуацію опише сама гра. Коротше кажучи, майже в одних трусах Еціо доводиться пролетіти півміста, відстрілятися і відбитися, після чого на сцену виходить він. Ох, Чезаре Борджа. Хоч для мене найкращим антагоністом серії залишається Хейтем, я вважаю, що тільки цей дядько гідний ролі поганця цієї частини. Ну, Родріго ж відстрілявся, по суті, в минулій. Нормально так залетів хлопака зі стилем. Вся отара під боком, генерали, гарна панянка. Може би ще сестру сюди привів, я не знаю. А, точно. Насправді це дуже цікава історична особа, якій можна приділити трохи часу. Я ж все-таки напівпізнавальний канал, правда? Чезаре був сином тогочасного папи римського Олександра шостого, відомого також як Родріго Борджа. За рахунок його корумпованості він у вісімнадцять років отримав титул кардинала, до якого дехто йде ледь не все життя. Але він завжди хотів більшого і, будучи дуже настирним і цілеспрямованим, пробився до військової справи. За чутками, для цього йому довелося покласти рідного брата. Взагалі, уся їхня сімейка в той час займалася подібним. Найкорумпованіший папа в історії, чистолюбивий полководець, який хотів тільки підкорювати, і панянка з прохідним двором замість ніг. Про них навіть серіал зняли, який я чесно не бачив, тому якщо хтось з вас осилив, підкажіть в коментах, чи він того вартий. Що ж стосується нашої ситуації, то падлюка свиснув яблуко, яке залишив Маріо, і підстрелив самого дядька. А все через раптове бажання помилувати найзлішого ворога. Браво, Еціо, браво! Після цього він ледь живий вивів вцілілих через чорний хід та відправився мстити.
Here we go again.
Нас тим часом повернули до теперішнього. Як ви пам'ятаєте, востаннє ми були вимушеними втікати від Абстерго де Інди, і цим місцем стала Віла Аудіторе. Щодо нашої місії, то цього разу компашка шукає яблуко Едему, яке Еціо заховав у тисяча п'ятсот сьомому році для того, аби попасти до храму, про який казала Мінерва. Знаю, багатьом з вас сюжет сучасності менш цікавий, тому пройдемося по ньому коротенько. По-перше, ігровий процес за Дезмонда тут мінімальний. Оцей відокурс і фінал гри. Упродовж сюжету все залежить тільки від ваших цікавості і бажання. По-друге, якщо ви таки зважитеся досліджувати цю гілку, мушу відзначити взаємодію персонажів, а особливо хімію між головним героєм і Люсі. В другій частині вона теж була, але зараз усе на новому рівні. Логічно, правда? Ребека і Шон також потішили. Приколи, купа цікавої інфи, коротше, не просто статисти, а особистості, які запам'ятовуються. Вони розказали нам про нові фішки Анімуса, якими є тренувальні симуляції та загадка від суб'єкта шістнадцять, і ми повернулися до Еціо. Він отямився після свого заїзду, та сестра передала послання невідомого, котрий привів його сюди. У ньому було прохання зустрітися з Макіавелі біля тутешнього мавзолею та O G костюмчик. Тому я подякував за турботу, закинувся хілочкою і полетів туди. Проте по дорозі нам трапилося кілька агресивно налаштованих вояк. Панянка розказувала, що під Борджа Рим занепав як в культурному плані, так і фінансовому. Якщо з другим я поки допомогти ніяк не можу, то з першим залюбки. Маю кума культуролога, просто розумієте, серйозні люди. Для початку я засейвив хлопаку від бедлоти, після чого він розказав про ката, який страчує всіх у максимально жорстокий спосіб. З ним розмова не сильно задалася, але тут головне результат. І тепер вже точно можна бігти до колеги. На місці виявилося, що це не Макіавелі попіклувався про безпеку головного героя, і взагалі він думав, що Еціо мертвий. Є про що подумати. Але незважаючи на це, колега радий нас бачити, і з цього моменту починається найнеприємніша частина гри – навчання. Дякую, але його мені і без вас вистачає. Головною темою гри виступає звільнення Риму від правління сімейства Борджа. Для цього нам треба ресурси, надійні союзники і можливість вдарити. Ключовим у цьому всьому є захоплення веж. Так, зачистка мапи. З першого погляду може здатися шляпа, але, чесно кажучи, саме тут воно того варте.
У тебе вавка в голові.
Схема проста. Прийшов, завалив місцевого командира, підірвав вежу, перемога. Але потім відкривається можливість підтримати малі підприємства, що в подальшому даватиме немаленький пасивний дохід. Також можна відновлювати старі будівлі, реставрувати пам'ятки культури, коротше, усе на ваш смак. Загалом питання доп. Активностей варте окремої поваги, адже за що б ти не взявся, за все отримаєш винагороду. Більше про це я розкажу трохи далі, а зараз повернемося до хлопів. Макіавеллі розказав трохи більше про Чезаре, причому з неабияким захопленням. Не дивно, враховуючи, яких поглядів він був у реальності. Також нам представили так званих послідовників Ромула. Ну, пам'ятаєте, Ромул, Рем, Вовчиця. Взагалі було би прикольно, якби братів звали умовно Степан і Микола. Тоді столицею Італії був би Миколаїв. Після цього колега просвітив нас стосовно ситуації в місті. Гільдії з попередньої частини по різним причинам зараз не можуть до нас приєднатися. Хтось бореться з французами, які підтримують Чезаре, хтось не виходить на зв'язок з власних переконань, а хтось просто лінивий. Відповідно, ми повинні якось це вирішити. Для початку я побіг до борделю, проте виявилося, що місцеву завідувачку сапали работоргівці, які просять за неї викуп. Еціо пообіцяв всім розібратися, навіть потрібна сума була на руках, але хлопаки працюють на Чезаре, тому нічого не вийшло. Повернувшись до дівчат, ми зустріли мамцю і Клаудію, які мали би бути у Флоренції, проте вирішили допомогти тут. А враховуючи недавню втрату, сестричка хоче зайняти місце головної, адже купу часу вела бізнес Монтаріджоні і знає, як усе правильно організувати. Я вже казав, що Клаудія сильно розкривається у цій частині. Задатки, звичайно, були під кінець другої, але тут саме те, що треба. Мало того, що вона пройшла немаленький шлях від плаксивої дівчинки, за яку постійно треба заступатися, до впевненої в собі та самостійної дами, вона може битися, може відповідати за наслідки власних дій, і її допомога насправді корисна. Не думайте, це не якесь захоплення консервативного сексиста.
Йоу. Просто беручи до уваги подальші спроби Ubisoft зробити сильних та прогресивних жіночих персонажів, починаєш цінувати те, що мав колись. А тоді ж це не було настільки важливим для суспільства, як зараз, і курва все працювало як треба. Я на цій підставі навіть можу захейтити Еціо, адже його ставлення до сестри мені не подобається від слова зовсім. Розумію, хлопака хоче, аби вона була в безпеці, бо він вже забагато втратив і більше подібного не переживе. Плюс собою ризикувати завжди легше, ніж іншими. Але через цю гіперопіку сама Клаудія не зможе повноцінно розкритися, і нерозуміння цього робить з нього поганого брата. А ще тотальне ігнорування, відсутність підтримки і закриття очей на заслуги.
Ха-ха, man.
Тож я відновив бордель, попросив збирати інфу стосовно Катерини і відправився до крадіїв. На місці мене зустрів Лавольпе. Його проблема полягає в тому, що Макіавелі виявляється зрадник і працювати з ним він не хоче. Цікаво. Робити якісь висновки поки зарано, адже бракує інформації, але колега саме збирається надати докази. Ну, ми побачили, що варта передає йому якийсь лист. Це все, що в тебе є? Прикольно, молодець. В результаті Еціо запевнив його у вірності Макіавелі, відновив гільдію і помчав далі. А далі у нас старий добрий Бартоломео. Єдина людина, яка максимально рада мене бачити за будь-яких обставин. З дружиною навіть познайомив. Але його бачення ситуації трохи відрізняється від описаної нам раніше. Дядько сказав, що вони нормально справляються і допомога буде зайвою. Саме тому, коли він побіг відбивати черговий напад, більш думаюча людина розказала, що до чого. По суті, зараз вони борються на два фронти. З одного боку французи, з іншого власне військо Чезаре. Але другі на даний момент більш вразливі, тому якби Еціо їх нейтралізував, це значно полегшило б справу. Отже, я послухав панянку, виконав завдання, як і решті допоміг з відбудовою, і тепер можна перейти до більш цікавих речей. По-перше, це квести Коперника. Хоч геймплейно було не дуже весело через купу біганини, але вони дають можливість більше заглибитися в тогочасний світ і життя міста в цілому. На додачу є мораль про цінність знань, ставлення інформації під сумнів та важливість наукових відкриттів. По-друге, це флешбеки з Крістіною. Крістіна. Так, це італійська версія, але погодьтеся, Христина звучало би краще, бо вона єдина. Коротше, ця гілка, можливо, найкраща з усіх, які тут є. Грамотно прописана взаємодія персонажів завжди стоятиме вище за епічні файти чи політичні інтриги. Принаймні у мене так. Ну і тут нам показують усе від початку і до кінця. Як Еціо в свої ранні роки брав поради брата, максимально життєві ситуації, злети і падіння. Така собі локальна версія Ромео і Джульєти зі своїми приколами, завдяки якій можна ненадовго забути про глобальні події.
Хе-хе, я балдію.
Щодо головної місії, зібравши колег під одним дахом, нам вивалили купу інфи. Лавольпе повідав про те, що яблуко зараз у науковця, особу якого вони ще визначають. Від Бартоломео ми дізналися, що незабаром Чезаре прибуде до фортеці Сан-Анджело, ну і туди ж збираються доставити Катерину. Відповідно, наступний пункт призначення очевидний. Для початку ми побачили, що характер панянки залишився без змін. Навіть будучи закутою в оточенні варти, вона все одно намагається попускати своїх ворогів у всі можливі способи. Пробравши же всередину, нас чекала доволі цікава сцена за участі Чезаре та Лукреції. Типу, це їхнє діло, діло сімейне, нехай відповідають перед Богом, але історично цей зв'язок підтвердженим не був і все залишилося на рівні чуток. Хоча диму без вогню не буває, та й репутація панянки сприяє достовірності такої версії. Тобто те, що я казав на початку про прохідний двір, це ще легке формулювання. У Лукреції було три чоловіка, купа коханців, дев'ять підтверджених дітей і ще мінімум десять з претензією на батьківство. Також не забуваємо про можливі стосунки зі своїм братом Чезаре і навіть татом Олександром Шостим. Реально, таке відчуття, ніби вона це заради ачівок робила. Та навіть коли Чезаре поїхав, зірвавши мою основну місію, вона пішла до якогось Цікаво жила панянка, коротше кажучи. Правда, як вони на початку потурбували мою ідилію, я потурбую їхню. Ну що, пігнали звільняти Катерину. Це було важко, враховуючи непосидючість пани та кількість вояк, але після трьох хвилин усе вдалося. І поки ми звідти вибиралися, Катерина розказала, що між ними усе несерйозно, а роман вона крутила, аби залучитися допомогою для Форлі. Еціо хлопака розуміючий, та й я не те, щоб дуже сильно засмутився з цього приводу. Подумаєш. Вибравшись назовні, я відправив її до сховку, а сам ще певний час епічно відволікав увагу. Коли все закінчилося, Еціо зустрівся з колегами та повідомив про безуспішність місії. Разом ми прийшли до висновку, що поки Чезаре з Родріго немає в місті, нам треба укріпити свої позиції. Головний герой запропонував вербувати незадоволених містян. Хоч сам процес виглядає доволі смішно, типу просто допоможи, запропонуй, вони без зайвої думки погоджуються, але сама фішка доволі цікава. Рекрути допомагають геймплейно, плюс їх можна відправляти на різні квести, прокачувати і в кінці посвятити в орден. Я з цим трохи підзапарився і під кінець проходження зібрав ось такий склад. Також я зустрівся зі своїм друзякою Леонардо, який, як виявилося, працює на поганця. Так, це він той таємничий науковець. Не добровільно, звичайно, його змусили. Саме тому хлопака попросив мене знищити розроблені ним машини, адже сам він цього зробити не може. Якщо квести Христини топ один загалом, то ці витягують екшоном та різноманітністю. Кожна машина унікальна, з одною ми навіть знайомі, і чомусь саме на ній я трохи підгорів. До речі, в реальності Леонардо також певний час працював на Чезаре, винаходячи подібні знаряддя війни. Плюс цікавий факт в копілочку. Коли ж я забрав винагороду за виконаний квест да Вінчі, то повернувся до колег. Наша наступна ціль – банкір Чезаре. Нейтралізувавши його, ми позбавимо армію фінансової підтримки, і той залишиться без війська та без ресурсів. Проте, поки невідома ні особа цього банкіра, ні його місцезнаходження. Це означає, що пора виходити в люди. Клаудія розказувала про дядька, який винен банкіру гроші, тому для початку я відправився до нього. Перед тим попросив сестричку, аби її дівчата забрали гроші, коли все закінчиться, і прибувши на місце, захистив бідолаху, відвів його у безпечне місце та погодився сплатити борг в обмін на інформацію про поганця. Наступним етапом було маскування і ходьба навпомацки. Чесно, найгірше, що можна було придумати. Добре, не настільки. Вони хотіли уцікавити, дати щось нове. Подумаєш, якісь п'ять хвилин ходьби. Хтось он по сто п'ятдесят годин бігає.
Ану не вимахуйся!
Залетівши куди треба, нас чекав Чезаре зі стендапом та перша суперечка в лавах тамплієрів. Хлопака бажає захопити всю Італію, в той час як папа намагається не втратити теперішніх володінь. Це ще зіграє свою роль в подальшому, а поки я завалив гада і тихенько звідти чухнув. Повернувшись до борделю, панянки розказали, що їх з грошима вистежили, але виявилося, що Клаудія сама про все подбала. Побачивши це, Еціо нарешті визнав уміння сестри і її здатність впоратися з труднощами. Ммм, ріст персонажа. Хоча можна було подумати, куди вже більше. Подальші три години я виконував квести гільдій. Не скажу, що це було супер цікаво, але свої приколи в них є. У випадку з крадіями це випробування на швидкість, боротьба з іншими бандами та полювання на зрадників. Куртизанки це більше про захист дівчат, а найманці пропонують арену. Але там якісь дебільні випробування, тому цим я не займався. Щодо інших активностей, то нам відкрили контракти і допомогу місцевим. Це абсолютно не пов'язані між собою квести, і виконував я їх суто заради підвищення синхронізації, аби відкрити подальшу історію Христини. До речі, про неї. Враховуючи, що загалом планувалася одна велика гра, а не трилогія, нас час від часу переносять у вже знайомі локації. Та сама Флоренція на початку, карнавал у Венеції, повстання Савонароли. Одним словом, прикольно. Чим це все закінчиться, я вам не скажу, хоча це невеликий секрет Після тринадцяти років, але мені здається, таке краще пройти самому. А я повернуся до головного. Зараз у нас Бартоломео, який, як ми пам'ятаємо, бореться з французами. Хлопака знову не сприймає загрозу з повною серйозністю, але піймана ними дружина дає потрібний ефект. Він навіть думав здатися, аби її врятувати. Проте в Еціо з'явився план. Ми викрадемо кілька французьких обладунків і замість варти під прикриттям проникнемо всередину, а далі вже по ситуації. Бартоломео в захваті від цієї ідеї, тому залишається тільки реалізувати. Успіх! Опинившись на місці, француз почав булити друзяку стосовно походження. Ну, він же дворянської крові, його мусять поважати. Але Бартоломео вважає, що повагу треба заслужити, б'ючись пліч-опліч зі своїми людьми, а не наказуючи, сховавшись позаду. Це його трохи заділо, і він збирався стратити панянку, проте Еціо спішить на допомогу. Розваливши кілька облич, я ідеально застелсив та поклав падлюку. Єдина проблема полягає в тому, що поганці ніякі, і якби не порятунок, важливості цього квеста я би не відчув. Тобто це просто тушка, яку треба усунути на шляху до мети, на відміну від тої ж першої частини, де кожен змушував Альтаїра задумуватися над своїми переконаннями і рости. Тут я згадаю хіба малого та Савонаролу з другої і Родріго з Чезаре. Впродовж гри Еціо не змінюється. Сімейну ситуацію не враховуємо. Він як на початку впевнений дорослий та досвідчений асасин, таким і сюжет і закінчить. Це чергова біда поділу ігор, адже в окремому проекті я хочу бачити хоч якісь зміни персонажа, а не вирулювання на багажі попереднього. В результаті місія успішна, подяка на місці, а я пігнав до Лавольпе. Дядько розказав, що хтось попередив Родріго триматися подалі від фортеці, коли ми там були. Підозри знову падають на Макіавеллі, але доказів так само немає. Проте сюди залітає один зі шпигунів, який повідомив про те, що Борджіа знайшли їхні схованки, а раніше цього ж дня про них запитував Макіавеллі.
Це все безглуздя.
Ми пішли це перевірити. Багато билися, багато говорили, але чогось чіткого не було. Лавольпе все одно вважає його зрадником, тому якщо не Еціо зробить, що потрібно, то цим займеться він. Я ж у цей час вирушив на зустріч поганців, про яку згадував один з наших, в надії вийти на коханця Лукреції. Мені треба ключик, аби знову потрапити до фортеці. Якщо не брати до уваги стеження і стелс тривалістю в життя, то загалом квест мені сподобався. Колізей, вистава, вибір моменту для удару, Ісус, більше би такого. Але за наказом Чезаре хлопаку встигли отруїти, тому довелося волокти його до лікаря. Врешті-решт усе вдалося, і я залутав ключик. Проте по дорозі назад мені трапився циклоп спочатку, наздогнавши якого виявилося, що зрадник це він, і тепер треба летіти додому, аби Лавольпе не встиг накоїти дурниць. На щастя, я таки встиг. А потім вони ніби нічого не сталося, пішли обговорювати нашу останню справу. Цікаві тіпи, особливо Лавольпе. Після цього Еціо зібрав усіх асасинів та запропонував Клаудії приєднатися до ордену. Вона, звичайно ж, погодилася, але родзинкою вечора стало підвищення головного героя до рангу ментора.
Так, я тепер бос. Я тепер бос. Я тепер бос. Так, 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 так.
Макіавеллі повідав, що він вів його до цього моменту з самого початку і радий, що це нарешті відбулося. На прощання колега сказав, що напише про нього книжку, а Еціо попросив, аби вона була короткою. До речі, чомусь деякі люди вважають, що тут мова йде про державця. Можливо, це тому, що вони знають тільки її, але прототипом державця був саме Чезаре, за яким ми зараз і відправляємося. Перед цим відкрилася остання гробниця, тому кілька слів про них. Це ті самі підвали з двійки. Навіть винагородою також є броня, тільки цього разу брута. На мій суб'єктивний погляд, далеко не найкраща робота, Альтаїрова все ж була Прикольніше, проте все одно того варте. Навіть епічний кліп завезли, і тепер в повній готовності можна добивати сюжет. Залетівши на місце, ми побачили перепалку батька і сина. Імперія Чезаре сходить на нівець, тому він у притаманній манері просить допомоги у папи. Але, отримавши відмову, починаються соплі, крики та навіть спроба завалити Родріго яблуком. А він же просто хотів його отруїти, ну за що?
То страшне.
Потім сюди прибігла Лукреція, яка намагалася привести брата до тями, проте юнацький максималізм бере гору. Він сказав, що вона просто його сестра, що по факту правда, та вимагав місце знаходження яблука Едему, яке Родріго переховав за кадром. Ну і вона під тиском усе розказала. Коли ж я пробрався всередину, панянка йому на зло розказала все Еціо, тому недовго думаючи і пробивши через половину острова, нам таки вдалося забрати артефакт раніше. Тепер Чезаре у повному відчаї. Так само, як і я, тому що геймплей з яблуком — це така шляпа. Я розумію, що це було зроблено, аби показати, що користуватися ним можуть далеко не всі і плавно підвести до наступної частини, плюс ігрова різноманітність, але з мечем мій ка ка де був би значно вищим. Коротше кажучи, певний час вони так бігали за ним, аж до моменту появи війська Чезаре, яке заарештувало хлопа за всі скоєні гріхи. Наостанок він сказав, що жодні пута його не стримають, і це виявилося правдою, адже через чотири роки вони знову зустрілися. Так само трохи побігавши, нас чекав фінальний босфайт. За всіма канонами десятого року нічого важкого. Моби, крики, кілька фаз і перемога. Навіть плюс-мінус благородна смерть, на відміну від історичної. Після цього Еціо заховав яблуко під колізеєм, про що розкажуть в Д Л Ц, а ми повернулися в теперішнє, аби його знайти. Головоломки, кріпова Юнона, ввід в історію Ісу, про яку ми більше поговоримо, напевно, ближче до третьої частини, адже зараз в цьому є небагато сенсу. Ну і мінус Люсі по причині того, що Крістін Белл попросила більший гонорар. Точніше того, що вона типу подвійний агент і працювала на тамплієрів, будучи асасинкою, насправді працюючи на тамплієрів. І так, на цьому закінчується братство. Чесно кажучи, до цієї гри у мене досить двояке відчуття. З одного боку, все хороше з другої частини тут покращили і чітко добили її сюжет. З іншого, саме тому я не можу назвати її повноцінною грою. Хронометражно вона десь на рівні кам'яних сердець, якщо не брати побочок, та й відчувається більше як Д Л Ц, метою якого було добити той же сюжет. Беремо до уваги те, що після цієї частини батько серії пішов через бажання компанії робити конвеєр, купа нереалізованих ідей, повтор сюжету про помсту і виходить жах. В той же час мені безмежно сподобалося розбудовувати місто, ріст другорядних персонажів та уважність до деталей. Сучасні ці поворот з Люсі мене взагалі порвали, коли я проходив уперше. Коротше кажучи, це трушний асасин, і за це він мені подобається, навіть зі всіма своїми недоліками. Оцінка сім з десяти, рекомендую до проходження. Я обіцяв два відоси по цій частині, але, як бачите, у мене не вийшло, тому наступного разу ми скорше всього доб'ємо трилогію з великим висновком, аналізом Еціо і тому подібне. Тому чекайте. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть, як вам ця частина, буде цікаво почитати. Сподіваюся, вам сподобалося, тримайтеся купи і побачимось. Повага плюс сто всім, хто слухає аутро.